Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали на тлі ескалації ракетних обстрілів по території України. Командування повітряних сил З С У розпочало концентрацію стратегічного рівня. Розпочало контроперацію стратегічного рівня. Її ключовим елементом стала комбінована атака по російських аеродромах, в тому числі по головній авіабазі в Міллерово, Ростовська область Р Ф. За словами джерел, вперше в історії війни в небі одночасно опинились до ста українських пілотів. Ударну групу формували бойові Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім і Су двадцять чотири М, а також перша партія Еф шістнадцять, які виконували завдання високоточного наведення і прикриття повітряного простору Міллерово, ключовий вузол для базування російських винищувачів П П О, прикриття прикордоння, повітряне прикриття районів Луганщини і Донеччини, склади авіаційного озброєння і пального. За повідомленням телеграм-каналу «Топор Помсти», удар був масований і багатокомпонентний. Одночасно застосовано ракетні комплекси «Точка У», авіаційні ракети класу «Повітря-Земля», а також сотні дронів «Камікадзе». Ворог не встиг активувати всі елементи П П О. Більшість позицій була уражена до моменту реакції. Підтверджені втрати: знищено або критично пошкоджено щонайменше дванадцять літаків, винищувачі Су тридцять, Су тридцять п'ять, штурмовики Су двадцять п'ять. Пожежа охопила основний резервуар з паливно-мастильними матеріалами. Понад сімсот тонн авіагазу вигоріли. Детонація ракетного складу, де зберігались керовані ракети Х двадцять дев'ять, Х тридцять один і У Р сімдесят три. Загинули десятки пілотів, техніки, обслуговуючого персоналу. Повідомляється про понад шістдесят підтверджених тіл. Медична евакуація триває з перервами, адже пожежа до ранку не була локалізована, незважаючи на прибуття понад тридцяти пожежних підрозділів з усього ростовського регіону. Пропагандистські пабліки пишуть про хлопки, вибухи, пожежу через нещасний випадок, спростовують використання Еф шістнадцять, але натякають на появу раніше не фіксованих літаків НАТО. Офіційна позиція ем о ер еф відсутня. Усі запити ігноруються. Комунікація зведена до повідомлень про тренування безпеки після втрати аеродрому, евакуація авіації з Таганрогу, Морозовська і Єйська. Командування В К С Росії терміново перебазовує рештки парку на північні аеродроми. Оголошено режим радіомовчання серед екіпажів чергових частин. Патрушев і Шойгу проводять закриті наради, адже атака завдала непоправного удару по авіаційній спроможності південному напрямку. Комбінована повітряна операція З С У – результат якісного зростання українських В П С. Вперше поєднано в реальному бою авіацію західного і радянського зразка. Міллерово втрачено як повноцінна бойова авіабаза. Це стратегічна поразка Росії. Ворог не очікував удару з неба на глибину сто плюс кілометрів від лінії фронту. Ознака зниження ефективності систем раннього виявлення. Міллерово палає разом з залишками імперської пихи. З кожним ударом небо України стає не тільки вільним, а й глибшим. Тепер і над Ростовом, і навіть далі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.